Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в Україну завітав міністр оборони США Ллойд Остін з незапланованим візитом. І після того, як він прибув у Київ, він написав пост на Твіттері, що він збирається зустрітись з українськими лідерами. Хочу звернути увагу, не лідером, а лідерами. І саме цю цитату Остіну не, не показують у своїх а, новинах, що завітав міністр оборони США, а, телеграм-канали, які обслуговують Офіс президента. Вони не хочуть показувати людям, що, на думку Сполучених Штатів Америки, в Україні є не тільки один лідер, а є лідери. І це лідери, зокрема, Валерій Залужний. Тому що після зустрічі з Зеленським міністр оборони Остін зустрівся з Залужним. І на цій зустрічі немає Андрія Єрмака. Ви знаєте, що Андрій Єрмак постійно лізе на всі зустрічі, він всіх локтями розпихує, завжди він по центру, завжди він хоче сидіти навпроти е, співрозмовника, всі навколо, там десь е, по сторонам, а він по центру. Зараз проводиться зустріч саме ці хвилини між Валерієм Залужним та Остіном, і немає на цій зустрічі Єрмака. Я представляю, як їх зараз там колбасить від ненависті, що їх не пустили на цю зустріч, з ними не розмовляють щодо військової, військових операцій, щодо підтримки Сполучених Штатів Америки, Збройних сил України, а саме ведуть розмову з Залужним напряму. І це удар політично, звісно, по Єрмаку, оскільки Єрмак, всі ми знаємо, мріє разом з Зеленським позбутися Залужного і поставити замість нього ручного сирського генерала, який буде виконувати всі їх політичні примхи. Їм Залужний заважає це робити. І а, оця, цей сигнал зараз показує, що не потрібно звільняти Залужного, не потрібно а, позбуватися діючого головнокомандувача Збройними силами України. Я думаю, що Єрмак від злоби зараз його трясе, він там корьожить його в Офісі президента, що як так, як так, приїхали несподівано, не оголошували, зустрілися з Залужним, нас не покликали, назвали, що збираємося зустрітися з лідером, а з лідерами, а не з лідером. Звісно, це сигнал для Офісу президента, що треба свої політичні амбіції відставити в сторону. У свою чергу Залужний написав пост на Фейсбуці, що да, ця зустріч відбувається, і зараз він доповідає, доповідає міністру оборони щодо обстановки на фронті. Обговорили спільні плани у короткій, середній та довгостроковій перспективах, окремо зупинилися на потребах та технологічних рішеннях, які посилять наші спроможності на полі бою. Продовжуємо працювати на засадах відкритості та максимальної довіри. Вдячний нашим партнерам, написав Валерій Залужний. Ну, чекаємо, що буде робити Єрмак після цього візиту, як він буде наполягати на звільненні Залужного та проводити свої брудні політичні маніпуляції.